Ведмежатко, прокидайся, вже осінь прийшла. Подивись, яке дерево гарне, жовте листячко, зелене. Давай гратися. Дітки, наш ведмедик прокинувся. А ви? Давайте з вами зараз перетворимось у маленьких ведмежат. Посидь, ведмежатко. А покажіть, будь ласка, як наш ведмедик буде ходити. Ось так. Ось так. А тепер наш ведмедик буде збирати шишки. Ми начебто беремо шишку і кладемо у кишеньку. Спробуємо ще раз. Раз, два. Молодці, малята! Давайте з вами грати.
Ранком ведмежатко через ліс іде, до кишені шишки він собі кладе. Раптом впала шишка, в лоба дала хлоп. Він як розлютився, та й ногою топ. Вже ніколи більше в ліс я не піду. У берлозі лягу, міцно там засну. Ранком ведмежатко через ліс іде, до кишені шишки він собі кладе. Раптом впала шишка, в лоба дала хлоп. Він як розлютився, та й ногою топ. Вже ніколи більше в ліс я не піду. У берлозі лягу, міцно там засну.